Відбувся районний фестиваль обдарованих дітей «Таланти писанкової Коломийщини». Цього року 32 учнів загальноосвітніх навчальних закладів району стали переможцями третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. 88 учнів та 16 колективів здобули перемоги на обласних та всеукраїнських конкурсах і змаганнях. Троє учнів отримали персональну премію Героя України Василя Ткачука.
Гостей свята вітали голова райдержадміністрації Михайло Негрич, районної ради Богдан Болюк, перший заступник директора департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Дучак, перший заступник начальника головного управління юстиції у Івано-Франківській області Ковальчук, перший заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Марценюк і виконувачка обов'язків начальника відділу освіти Марія Козловська.
І наші люди молоді, які вже закінчують, це є гордість нашого Прикарпатського краю, особливо Коломиї, тому що і на олімпіадах, і вчителі, і учні цього року гарно спрацювали як в районі, так само в місті. Я тому радий сьогодні вітати всіх тих, хто закінчив свою науку і хто піде у вищі учбові заклади вчитися, вчитися добра, благополуччя і вчитися того, щоб прославляти наш Прикарпатський, Коломийський край.
Приємно, що Коломийщина не пасе задніх, адже з 32 учасників всеукраїнських 4 стали переможці, і на обласних різних олімпіадах переможців є 32 учнів. І дуже приємно і відрадно, що цих людей, цих дітей ми зараз маємо можливість вшанувати. Вони відчують, що держава дбає і піклує про них. А разом з тим ми хочемо подякувати тим і батькам, і вчителям, які дійсно готують таку здібну нашу прекрасну молодь.
Михайло Негрич та Богдан Болюк вручили учням та вчителям, які прославили Коломийщину на всю Україну, грамоти і нагороди у номінаціях «Гордість Коломийщини» та «Педагогічний Олімп». Також вручено грамоти та подарунки учням і вчителям у номінаціях «Майстри дивослова», «Точні науки», «Природничі науки», «Суспільствознавчі дисципліни», «Краєзнавство та туризм», «Юні пожежники та вихованці школи безпеки», «Інтелект і творчість», «Олімпійська надія Коломийщини», «Талант і майстерність». У цьому навчальному році 32 учнів загальноосвітніх навчальних закладів району стали переможцями третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Одна із них – Івасів Ірина, учениця 9 класу Коршівської школи, переможець четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. Денис Іван, учень 11 класу Великокам'янської ЗОШ, виборов найбільшу кількість перемог в обласних олімпіадах з географії, економіки, правознавства та біології.
Максимів Мар'яна, майстер спорту України з боксу, срібна призерка на чемпіонаті Європи з боксу, друге місце на чемпіонаті України у 2013 році. Бойків Зоряна, чемпіонка України з боксу серед юніорок, кандидат у майстри спорту України, учасниця чемпіонату Європи у місті Владиславово. Нестарук Христина, учениця Коломийської районної дитячо-юнацької спортивної школи, третє місце на чемпіонаті України серед молоді та юніорок цього року. Васкул Інна, третє місце на чемпіонаті України серед молоді та юніорок у 2013-му. Мельник Тарас, учень 11 класу Ковалівської школи, переможець всеукраїнського конкурсу «Наш пошук і творчість тобі Україно». Всього 88 учнів та 16 колективів стали переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів і змагань. Троє учнів отримають персональну премію Героя України Василя Михайловича Ткачука. Це Денис Іван, учень Великокам'янської школи, Мацьків Ірина, учениця Печеніжинської ЗОШ, та Малярчук Віталія, учениця Отинійської загальноосвітньої школи.
Всім сьогоднішнім учасникам фестивалю бажаю здійснення всіх задуманих планів. А щодо моїх планів, то в найближчому майбутньому я хочу успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання і вступити до вибраного мною університету. Під час мого навчання у школі моїм предметом улюбленим була географія. І саме з ним я хочу зв'язати свою майбутню професію. Хай напрямок в житті завжди диктує серце, а маршрут подорожі завжди розробляє розум. Бажаю всім успіхів!
Є сподівання, що усі дитячі мрії здійсняться, таланти розквітатимуть, а дорослі, які взяли на себе таку благородну справу, будуть їм у цьому допомагати.